Слава Богу, дорогі брати і сестри. Я думаю, якщо я буду говорити по-українськи, можна, да? Да. Я дуже благодарен Господу за цю можливість сьогодні знову бути в вашій церкві, разом з вами воздати славу нашому Богу. Ви знаєте, сидячи, слухаючи, що Бог говорить через наших братів, ви знаєте, серце радується. Ви знаєте, тому що всі проповіді, які браття говорять, всі говорять про молитву. Ви знаєте, в дійсності це те, що в нашому житті буває так не вистачає. Ви знаєте, людина, особливо християнин, вона не може жити, существувати без молитви. І я теж дякую Богу, що ми можемо в будь-який момент своєї житті, в будь-яку минуту ми можемо приходити в молитві до Бога. Які б не були б у нас ситуації в житті, ви знаєте, ми можемо звернутися до Бога, і Бог виходить нам на зустріч. І коли ми читаємо Святу книгу Біблію, ми теж бачимо, скільки було совершено молитв і скільки Бог відповідав на молитви, дорогі брати і сестри. Деколи, коли в нашій житті буває так, що ми можемо сказати, Бог нас не чує, чи може я якась там согрішила перед Богом, чи ще можемо щось, якісь думки посилати собі. Але я хочу сказати, що Бог не тільки чує, але Він бачить кожного із нас. Він бачить, які ми сьогодні прийшли сюди при лице Боже, дорогі брати і сестри. Ви знаєте, я хочу прочитати місце, декілька місць Священного Писання. Я прочитаю <clears throat> Діяння апостолів, я прочитаю 16 голова з 25 стишка і нижче такі слова. Верніше, я прочитаю один стишок. Тут сказані такі слова. Вже сьогодні напоминались про це. Около полуночи Павел и Сила, молясь, воспевали Бога, узники же слушали их. Я думаю, що кожному знакоме це місце Священного Писання. І ви знаєте, дуже проповідники багато, вони люблять говорити проповіді на цю тему. І я сьогодні теж хочу коснутися відносно цієї молитви. Молясь, воспівали Богу. Український перевод говорить, у півночі пори Павел і Сила молилися і Богові співали. І я хотів би трошки, щоб ми порозсуждали, ви знаєте, дорога церква, дорогі брати і сестри, ситуація, в якій знаходився Павел і Сила, ви знаєте, це була критична ситуація. Вони знаходилися в тюрмі, Їхні руки і ноги були приковані. І представте собі, що в такій ситуації, в якій вони були в тій тюрмі, зв'язані руки і ноги, і якимось образом вони ще могли співати до Бога, вони ще могли молитися. І ще Слово Боже говорить, що ті, хто були, ті тюремщики, які знаходилися там в тій тюрмі, вони слухали, що то ті двоє людей роблять. І Слово Боже говорить нам, що вдруг сталося, сделалось великое землетрясение. Ви представте собі, що даже апостол Павел і Сила, вони даже не чекали. Вони даже не ждали, що буде така відповідь від Господа. Ви знаєте, і Слово Боже говорить, вдруг сделалось великое землетрясение. І далі Слово Боже говорить, Лука пише в Діяння апостолів, що і узи у них ослабіли. Тобто, получилась возможность, що вони могли витягнути свої ноги і витягнути свої руки, дорогі брати і сестри, і для того вони могли встати. І тюремний страж, який охороняв цю темницю, Слово Боже говорить, коли він побачив, що пройшло таке велике землетрясіння, що произошло те, що він навіть не ожидав, що тюрма відкрита і можна вийти. Священне Писання говорить, що він хотів собі вред здоров'ю нанести, хотів умертвити себе і вже витягнув меча для того, щоб це зробити. Але Слово Боже говорить, що Павел проговорив до нього: не роби собі нічого поганого, бо ми всі тут є. Дорогі брати і сестри, я хотів би трошки так, щоб ми пороздумували над тим, що я говорив. Слово Боже говорить, що темниця произошла в движенні. Ви знаєте, в нашій житті буває так, коли приходять хвороби, і буває такі, одна за другою йдуть, і в нашій сім'ї не знають, що робити і чому. І ви знаєте, в моїй сім'ї те же саме буває. У мене є діти, шестеро діток, і ви знаєте, теж приходить осінь, ви знаєте, чи весна, чи зима, і те же саме десь щось не так дитинка вділася, чи в садіку, чи в школі, і захворіла. І приходить додому з хворобою, і вже насморк, ви знаєте, і починає кашляти. Моя дружина, звісно, вона зразу каже: Сергій, бери, совершай молитву, молися. Ви знаєте, в дійсності, якщо в сім'ї є тато, і коли він це робить, то Бог робить теж свою роботу. Чому? Тому що в цьому місці Священне Писання, Слово Боже говорить, що апостол Павло і Сила, вони не були без движення, хоча були приковані. Вони молились і воспівали Господу, дорогі брати і сестри. В нашій житті буває так, коли приходить хвороба, ми не знаємо, що робити. Ми не знаємо, до якого лікаря дзвонити, в яку лікарню вести, і що, і як поступити, дорогі брати і сестри.
Отака от наше життя. І ми, наші нерви, переживання, ми думаємо: Господи, чому це так? І Священне Писання нам говорить, що коли зробилося це землетрясіння, і коли той темничний страж, він хотів себе умертвити. Ми в своїй житті думаємо теж: Господи, чого, може, я щось согрішила, согрішив, може, я неправильно поступила. Да? Ми сьогодні чули про Анну, яка приходила в храм молитися, і теж в чоловіка було дві жінки, в однієї було дітей, другої не було дітей. І ви знаєте, і для неї було дуже важко. І вона зробила обіт перед Богом і сказала: Боже, якщо ти дасиш дитя мужського полу, то я його віддам для служіння тобі. І ми знаємо, яке дитя народилося. І ми знаємо, який це був священник, і який сильний був в молитві, дорогі брати і сестри. Ми знаємо других мужів Божих Біблії, які теж мали силу молитви. Ми знаємо, що Ілля теж був пророк, і він помолився до Бога, і не стало доща на землі. І далі Священне Писання говорить, що Ілля був муж подобі нам. І помолився, і небо закрилося, небо перестало давати дощ, дорогі брати і сестри. А представте собі, що ми живемо в той час, останній час, про яке говорить нам Слово Боже. Ми читаємо Марка. Євангеліст Марк говорить, що в останнє время будуть супроводжувати знамення. Уверовавших будуть супроводжувати знамення. І там говориться, про які знамення будуть супроводжувати, і я хотів би одне із них коснутися. Возложать руки на больних, і вони будуть здорові, дорогі брати і сестри. Я хотів би запитати, тут є тати, да, у вас є дітки, чи коли ваша дитина хворіє, чи ви совершаєте молитву, чи ви ложите руки на своїх дітей? Ви знаєте, я одне время захворів. І так сильно захворів, це було в Санкт-Петербурзі, в мене був дуже великий кашель. І ви знаєте, і я приїхав тоді, відправляв літературу на Україну, і приїхав так, відкриваю тумбочку, щоб достати лікарства, які були в тій тумбочці. І ви знаєте, і так діти мої стали, дружина, і дружина до мене каже, що, чоловіче, таблеточку шукаєш? Я кажу, ну да, бо я хворий. Каже, то ти, каже, за других молишся, а каже, а сам таблетку шукаєш. І ви знаєте, я так піднявся, я кажу, Господи, кажу до сім'ї, а хто за мене помолиться? І ви знаєте, мій син Давід, він зараз вчиться на хірурга, він так встає, підходить до мене і каже, тато, я за тебе помолюся. І він так бере руку і ложить мені на голову і починає за мене молитися. І я дивлюся так само, як мені приходиться молитися за хворих людей, і так же само він молиться за мене. І потім він так бере і в кінці знімає руку з моєї голови, і я чую, як болі з моєї голови вони ушли разом з його рукою. Дорогі брати і сестри, І кашель, він медленно, і до зібрання він прекратився. Температура, яка була в мені, вона спала. І я ще одне зібрання провів, потім поїхав в друге собрання і теж провів. І я глянув, кажу, сину до свого Давіда, кажу, знаєш, кажу, тепер не тільки я буду сам молитися за хворих людей, а я буду молитися разом з тобою. І ви знаєте, я дякую Богу, що мої діти, вони знають Бога, вони віруючі, вони служать Богові. І вони знають той момент, як їхній тато совершав молитви, як він молився. Вони це бачили, дорогі брати і сестри. Я хотів би, щоб кожен із нас, щоб ви задумалися, чи совершаєте ви в своїх домах молитви, чи ваші діти бачать, як ви совершаєте молитви, дорогі брати і сестри, дорога церква, тому що життя наше йде. Часи наші йдуть, і я хотів би ще декілька хвилин для молитви, щоб ми преклонилися. І Слово Боже говорить про того самого стража, який охраняв тих узників. Що Бог з ним зробив? Він взяв їх, привів додому, умив всі рани їхні, і далі сам покаявся і крестився, написано Слово Божим, разом з домом. Дорогі брати і сестри, дорога церква, я знаю, що Бог є на цьому місці, і що Бог сьогодні є той діючий Бог, який сьогодні любить і бачить кожного із нас. І я хотів би, щоб ми зараз ще преклонили наші коліна і в цій останній молитві, щоб ми возвали Господу, молимося. Дорогий Господи Боже, Дух Святой, Гітел Фараманде, о ребереке шибереке тел фарамеременде, алелуя, кентер фарамерамаланде, о ребереке шибереке тел фареберебереде, алелуя, хвала Дух Святой, Гінтер Фаранде, о ребереке шиберебереке тел фарамаламаламанде, алелуя, скендер феребереке шиберебеременде, о ребереке шиберебереке тел фарамаланде, алелуя, гентер феребереке сунтер барамаламанде, арбедеге сунтер феребереге шиберебенде, о ребедеге тел феребереге шиберебаламаланде, аллилуйя, свят, свят Господь, благословен, Дух Святой гитер феребереге шиберабаламаланте, о реберебереге шиберебереге тел фарамаламанде, аллилуйя, гел феребереге тел феребеременде сал фаранде, аллилуйя, свят Господь, благословен, Дух Святой, о ребереге шиберебаламаланде, кентерменде, о ребереге шибеременде, Аллилуйя, калфала мала мала манде, аллилуйя, гил перебереге шибала маланде, аллилуйя, слава Дух Святой, гел пала бала маланде, о рабале бере береге шибере бере менеге шибала маланде, аллилуйя, ски бере береге шибала бала менде, аллилуйя, калфала маланги талфала менеге шибереде, арбереге талфала мала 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 маланде, о ребере береге шибере береге талфала береде, арбереге сандер фала мала мала маланде, Алілуя, гіл перебереге шибалабареге талфаремеренде. Алілуя, гінтел феремелага салфаремеренде. Алілуя, гіл феремереге сунтер маланде. Алілуя, благословен Господь фарамаламаланде. О, регітел феребереге шибеламаланде. О, рабалабелеге шибалабелемереге талмаланде. О, регісендер феребелебелемеланде. Алілуя, благословен Господь фарамаланде. О, ребереге сендер феремелемелемелемеланде. О, рабалабалеге шибелебелеге шибаламаланде. Арбелебелеге тал фалабелемелемелементе. О, ребелеге шибелебелебелеге шибаламаланде. О, рабелебелеге тал фаламаламаланде сал фаланде. О, регітел фалебелеге шибелебеленде. Арбелеге тал фаламалаге тал маламаламаланде. Алілуя, гітел фереди сентер паламаланде. Алілуя, свят Господь фаламалабелебеланде. О, ребелеге шибелеге тал паламаламаланде. Алілуя, благословен Дух Святой гітер береде. Арбелеге шибелебелеге шибаламаламаланде. О, рабалеге тал фаламаламаламалеге шибелеменде. Алілуя, гел перебелеге шибеламаланде. Алілуя, благословен Господь фаламаламаланде. О, благословен Дух Святой гітел перебедес. Орбереге шибелебелеге шибаламаланде. Алілуя, свят, свят Господь фалемелеменде. О, ребелебелеге шибелемелемелемелемаламанде. О, рабалабалабалабелеге шибалабелемеленде. О, ребелебелеге шибелебелебелеге шибаламаламаланде. Алілуя, гел фаламаламаламаламаламаланде. Арбелебелебелеге шибелебелебелемелемелемеланде. О, ребелеге тал фаламаламаламаламаланде. Алілуя, кел фаламелемелеге шибаламелеменде. Арбелеге сентер фаламаламаламаланде. Арбелебелеге шибелебелебелемелемеланде. О, ребелебелеге шибелебелебелемелеманде. О, ребелеге шибаламалабелеге сел фаланде. Арбелебелеге шибелебелеге шибаламаланде. Алілуя, благословен Господь фаламаланде. О, ребелеге сал фаламаламалемелеменде. О, рабалабалабалеге шибелебелебелемелемаланде. Алілуя, гел фаламаламалеге сентер фаламенде. Алілуя, гел фаламаламаламаланде. Алілуя, свят Господь фаламаламаланде. Благословен Дух Святой гел фаламенде. О, рабалабалеге шибелебелебелемелемаланде. О, рабалабалабелеге шибелемелемелеменде. Алілуя, гел фаламаламаламаланде. О, рабалабалеге шибелебелемелеменде. Арбелебелеге шибелебелебелеге сантаранде. О, рабадеге тал фаламаламалеге шибелементе. Алілуя, свят Господь фаламаламаланде. О, рабалабелеге шибелебелебелемаланде. О, рабалабалабалеге шибелемелеменде. О, рабалеге шибелемелемелеменде. Алілуя, гел фаламаламаламаланде.
Arbele mele geşibele bele bele malande. Аллилуйя, гелфала меле меле гешибала маланде. Аллилуйя, благословен гелфала маламанде. О, рабале беле гесентел фала мелеменде. Арбеле гешибеле беле гетел фала маламанде. Аллилуйя, гил фала беле гешибела бела баланде. Аллилуйя, Дух Святой гил фала беле беде. О, рабале беле гешибела бела бела маланде. О, рабале беле гешибела беле маланде. Аллилуйя, гал фала мала мала маланде. Аллилуйя, гал фала беле гешибела баланде. Арбеле беле гешибела бела мала гетел маланде. Аллилуйя, Дух Святой гил фала беле эдис. Гел фала мала гетел фала баламанде. Арбеле беле гешибела бела маланде. Аллилуйя, гел фала беле гешименде. О, рабале гешибела беле меланде. Арбеле гесунтел фала маламанте. Арбеле беле гешибела беле беле маланте. Аллилуйя, благословен кел фала беле беде. О, рабале гешибела беле беле гетел паламанте. Арбеле беле гешибеле беле беле энде. О, рабале беле гешибела беле маланте. Арбеле беле гешибеле беле беле меланте. Аллилуйя, кел фала беле мала маланте. Аллилуйя, Дух Святой гел фала беле беле беде. О, ребеле беле гешибеле беле беле мала маланте. Арбеле беле гешибеле беле беле меланте. О, рабада гесантел фала мала маламанте. Арбеле гешибеле беле гетел фала маламанте. Кел фале беле гешибеле беле беле дис. О, ребеле гесантар фале беле беле мендис. Арбеле гешибеле беле гетел фале беле маланте. О, ребеле беле гешибеле беле беле бенде. О, ребеле беле гешибеле беле беле маламанте. Аллилуйя, гел фале беле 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 маланте. О, ребеле беле гешибеле беле мала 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 маланте. О, ребеле гешибеле беле гетел фале маланте. Албеле беле гешибеле беле гетел фаламандес. Кел фале беле гешибеле беле гетел фаламандес. Кел фале беле гешибеле беле гетел фаламаландес. Кел фале гесунтар фале гешибеле гетел фале гесунтар фаламандес. Итак, сегодня Господь говорит к вам, дети мои, говорит Дух Святой Гител Фарегатал Фарандес. Как бы я хотел бы, чтобы вы прилежны были ко мне, говорит Дух Святой Гитер Фарандес. Как бы я хотел бы, чтобы вы сегодня приходили в молитве и всегда приходили в молитве ко мне, говорит Господь Фарегитул Марамандес. О, как я хотел бы сегодня протянуть руку к вам, говорит Дух Святой Гител Фарегатал Фарандес, потому что я вижу ваши немощи, с которыми вы пришли сюда, при лицо мое, говорит Дух Святой Гител Фарегесантер Фарандес. И каждый из вас, вы очень драгоценны в глазах моих, говорит Дух Святой, Келферегесутер Фарегесантер Марандес. И я хочу коснуться тела вашего, говорит Господь Фарандес, потому что я вижу ваши болезни, говорит Дух Святой Келфаремендес. И я хочу протянуть свою руку, говорит Дух Святой, для того, чтобы эти болезни, они не мучили вас, и чтобы они не были тяжестью для вас, говорит Дух Святой Гелфараманде Гитарандес. А я хочу сегодня, чтобы ты, народ, пришел с верой ко мне, говорит Господь Фарегетел Парамандес, потому что у некоторых есть сомнения в сердцах, говорит Дух Святой Гелфарандес.
А в некоторых нету веры для того, чтобы получить исцеление от меня, говорит Дух Святой Гел Фарандес. Разве вы не знаете, что я есть Бог благой, говорит Дух Святой Китер Фарандес? Разве вы не знаете, что я есть Бог любящий, говорит Дух Святой Кел Ферегесантер Фарандес? Я даю вам сегодня хлеб и до хлеба, говорит Господь Фараге Телберандес. Я сегодня забочусь над домами вашими, говорит Господь Ферегесантер Фараге Шиберандес. Что еще не хватает вам для того, чтобы приходить и преклонять колени и взывать ко мне, говорит Дух Святой Гел Фарандес. О, плоть, плоть, говорит Дух Святой Гел Фарандес. Многое чего она хочет, говорит Дух Святой Гел Фарамандес. А придет время, говорит Дух Святой Гитер Фарамандес, я буду касаться этой плоти, говорит Господь Фарегесан Фарандес. Я буду смирать некоторых из вас, говорит Господь Фарегешимаранде Гитер Фарендес, и буду говорить к вам, говорит Господь Фарандес, не так, как сейчас говорю, говорит Дух Святой Гел Фарандес. Придут болезни, говорит Господь Фарагетел Мирандес, Кел Фарандес, и они будут посещать дома ваши, говорит Дух Святой Гиттер Ферегесан Фарандес, и тяжелые болезни, говорит Дух Святой Гиттер Фарандес, и медицина не сможет помочь, говорит Дух Святой Кел Перегесутер Фарандес, и будете видеть ваших домашних в таком состоянии. Что тогда будет, говорит Господь Фарегетел Мирандес? А я хочу, чтобы церковь моя исполняла силой моей, говорит Господь Фарегетел Мирандес, чтобы церковь моя была в действии, говорит Дух Святой Гел Фарандес, чтобы не было никакого уныния, говорит Дух Святой Гел Фарандес, но чтобы вера возрастала, говорит Господь Фарегетер Кел Фарандес, потому что вы живете в последнее время, говорит Господь Фарегесунтер Фарандес, и придет время, когда я приду церковь свою забирать, говорит Дух Святой Кел Фарандес, а сегодня я хочу, чтобы ты исправил свою жизнь, говорит Господь Фарандес, чтобы ты направил свой взор к Голгофе, говорит Господь Фарегетел Фарандес, потому что там мой сын отдал жизнь за тебя, говорит Господь Фарегетел Фарандес, и я сегодня люблю вас и протягиваю руку к вам, говорит Господь Фарандес, потому что я есть Бог любящий, так говорит Дух Святой. Аминь. Кел фаребедегитал фарамаланде, арбереберегешиберабарагитал фарамаланде, аллилуйя, кинтер фаребереберегешибеременде, аллилуйя, кал фарамаламаламаламаланде, аллилуйя, свят, свят Господь фареберебеде, о реберегешиберебарагитал парамеременде, аллилуйя, кинтер фарамалаберегешибераманде, аллилуйя, свят Господь фаременде, о реберегешибереберегитал фарамаламанде, аллилуйя, кентер фарамаламаламанде, арберебереберегешибереберемаламаланде, аллилуйя, кантер фаламаламаламаланде, аллилуйя, кинтер фалебелемелемеленде, аллилуйя, кал фарамаламаламаламаланде, аллилуйя, киберебереберебереберебереманте, о реберегешиберебереберебаламаламаланде, аллилуйя, кел фаламаламаламаламаланде, о ребереберегешиберабаламаланде, аллилуйя, кентер фаламаламаланде, аллилуйя, благословен Господь фаламенде, О, ребелебелегеші, белебелебелебеламанде. О, рабалабалегеші, белебелебеламанде. О, рабалабалегеші, белебелебелемаламанде. Алілуя, гентур фаламаламаламанде. О, ребелебелегеші, белебелебеланде. Алілуя, гентал фаламаламаламанде. Алілуя, благословен Господь фалабаде. О, рабалабалагеші, белебелебелебеде. О, рабалабалегеші, інтер фаламанде. Алілуя, гінтер фаламаламаламанде. Алілуя, кантер фаламаламаланде. Алілуя, гітал фалабалагеші, балабаладе. О, ребелебелегеші, белебелегетал фаламан. Арбелебелегесел фалабелебелегеші маламанде. Алілуя, гінтал фалабалагетал фаламаламанде. Арбелегеші, белебелегетал фаламаламанде. Алілуя, Дух Святой гел фаламандес. Боже, ми дякуємо Тобі за це зібрання, Господь. Ми дякуємо, що ми в цей вечірній час могли приїхати, прийти сюди в дом молитви, Господь. Ми дякуємо за цю молитву, що ми можемо преклоняти коліна, Боже. Ми дякуємо за це слово, яке сьогодні ми чули тут, на цьому місці, Боже. Ми дякуємо Тебе за живого Бога. Ми дякуємо Тебе, Творця неба і землі, Боже. Ми дякуємо Тобі за все, Господь, що Ти даєш, Господь Боже Ісус. Ми дякуємо, Господь Боже Ісус, Боже, но ми просимо Твого благословення, Господь. Ми просимо благословення для наших сімей, для наших рідних, близьких. Господь Боже, Ти бачиш тих, яких сьогодні нема серед нас по различних причинах, Боже. Ти бачиш сьогодні тих, які сьогодні хворі і по хворобах не могли прийти сюди, Боже. Я прошу во ім'я Ісуса Христа, Боже, посіти ці домівки, Господь, посіти ці лікарні, Господь, де знаходяться наші брати і сестри, Господь Боже. Я прошу во ім'я Ісуса, Господь Боже, зайди, Господь, прикоснись своєю силою, Господь, ісцеляючи силу, Господь. Во ім'я Ісуса ми повеліваємо всяким хворобам оставити наші тіла во ім'я Ісуса. Ми забороняємо діяти всякі болезні во ім'я Ісуса Христа, кітамаранде, о, рабадагата фатабарамаламанде, алілуя, гелфарабелебелемелеменде, арбелебелегешібаламаламаланде, алілуя, гентер фаламаламаланде, алілуя, скентер фаламенде, арбелебелегешібаламаламаланде, алілуя, кінтал фаламаламаланде, о, ребелебелебелегешібаламаланде, алілуя, кентал фаламаламаланде, алілуя, хвала Дух Святой, кел перебедес, кел фаламандес, Боже. Ісусе, ми дякуємо Тобі за це зібрання, Господь, молитвене зібрання тут, на цьому місці, Боже. Ми просимо Твого благословення, Боже. Благослови, коли ми розійдемося з цього місця, Боже. Благослови, Господь Боже Ісус, служителів цієї церкви, Господь Боже Ісус. Боже, дияконів, Господь Боже, благослови, Господь Боже, проповідників, Господи.
Благослови хор і всіх, хто приймає, Господь, участя в цьому домі молитви, Господь. Боже, пускай він наповняється силою Духа Святого. Господи, я прошу во ім'я Ісуса, Боже, благослови кожного члена церкви, благослови, Господи, кожного, хто буде заходити, приходити сюди на зібрання, Господь. Боже, я прошу, щоб Дух Святий касався кожного, Господь Боже Ісус. Боже, я прошу, Господи, наповни цей дом молитви. Господь, Ти бачиш, скільки ще в цьому городі проживає, Господь, тих, які ще не знають Тебе, Господь. Ти бачиш, скільки українців є, які одійшли, Господь, отступники, Господи, які заблудилися, яких дьявол увів, Господь Боже. Я прошу во ім'я Ісуса за таких, Господь. Господь, коснися таких, Господь Боже, які утпали, Господь, у церкві Твоєї, Боже, тому що ми знаємо, що кожен він драгоценний в очах Твоїх, Боже, і Ти про це говориш, Господь. Я прошу во ім'я Ісуса Христа, Боже, спасай, наповняй, Господь Боже, спасенними, Господь, Боже, благословляй, Господь Боже, і будь з нами, Господь. А ми Тебе за все благодаримо, Господь, і просимо Твого благословення, Господь, благослови, коли ми розійдемо з цього місця, Господь, і благослови цю трудову неділю, де б ми знаходились на роботах, дорогах, Боже, оберігай, охраняй і благословляй, Господи, а ми Тобі за все, Боже, дякуємо, тому що Ти достойний слави, Отець, Син, Дух Святий, во віки віков. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас в свои искушения, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь.